Розкажіть про ваш досвід із триходермою, що ви можете розказати?
Ну, насправді, це один з моїх таких найулюбленіших і найнадійніших партнерів. Те, що я вже вам говорила, утворює мікоризу, він розростається на гриб, на кореневій системі. Якщо потрібно мені, наприклад, я обов'язково вношу два рази в рік, я вношу триходерму. На початку вегетації, коли вже ґрунт прогрівається, для чо-, для того, щоб скоріше розвивалася триходерма в ґрунті, я не стараюся її внести там в холодний ґрунт, це має все-таки бути температура, м, мабуть, оптимальна, це вісімнадцять градусів. Якщо потрібно, то хоча б п'ятнадцять, але краще вісімнадцять, щоб було комфортно грибу. Це перше, я заряджаю свій ґрунт кожного року, під кожну культуру, під кожну. І потім я повторюю це після збору врожаю, я знову на осінь знову вношу триходерму. Ми забули, що таке кореневі гнилі, просто ми забули про це.